Ну що ж, пані та панове, вітаємо!
Подбала про майбутніх спортсменів та чемпіонів нашого краю. У Тернопільському гідропарку «Сопільче» відкрили повнорозмірне сучасне футбольне поле. Його оснащили високоякісним штучним покриттям, яке відповідає міжнародним стандартам. Тепер учасники футбольної академії Тернополя зможуть безпечно та в комфорті проводити ігри та заняття на ньому будь-яку пору року та за будь-яких погодних умов. Юні спортсмени поділилися своїми враженнями від нової тренувальної бази.
Тернопіль старається, щоб футбол в Україні просувався далі і вирощували нових сильних футболістів.
Дуже гарне поле построїли, комфортне, і це буде впливати на наші результати.
Юні футболісти тренуються щодня, починаючи з обіду та іноді до пізнього вечора. Директор футбольної академії Тернопіль Святослав Гарин розповідає, на місці нового тренувального майданчика раніше було трав'яне поле. Для спортсменів це створювало певний дискомфорт, адже через зміну погодних умов у зимовий, ранньовесняний та пізньоосінні періоди тренування ставали нерегулярними і менш якісними.
У нас було два, два менших поля, тобто сорок на двадцять, ми всі групи тіснилися там. Зараз є повноцінна можливість виходити з зимового періоду на весняну частину чемпіонату України серед дитячо-юнацьких закладів з повноцінною підготовкою. Тобто хлопці бачать, мають, бачать ширину поля, бачать глибину поля, і ну, це зовсім друге.
Проєкт відкриття сучасного футбольного поля із штучним покриттям – це результат співпраці міської ради та громадського сектору без залучення коштів з державного бюджету. Зокрема, успішна реалізація будівництва тренувальної бази стала можлива завдяки підтримці та активній участі футбольного клубу «Нива». Головний тренер Юрій Вірт каже, це вагомий внесок у розвиток спорту регіону.
Це футбольне поле буде для е, академії, для хлопчиків, які будуть е, тренуватися в комфортних умовах. Це дуже важливо, тому що, на превеликий жаль, за скільки багато років не було таких умов в Тернополі, зараз є. Тому е, вірю в те, що будуть футболісти е, дуже добре проявляти себе і будуть грати за команду «Нива».
Перший удар м'яча на новому футбольному полі виконав міський голова Тернополя Сергій Надал у ворота головному тренеру футбольного клубу «Нива» Юрію Вірту.
Такого поля наше місто дуже потребувало. Сподіваюся, що це буде добра допомога для підготовки наших спортсменів. Бажаю, щоб це поле було успішним, щасливим для вас, хлопці. Бажаю вам, футболістам, щоб ви завжди вдосконалювалися, щоб ви завжди тішилися, тішили гарною грою своїх тренерів, своїх батьків, своїх вболівальників. Бажаю вам, щоб ви завжди перемагали.
На Тернопільщині це вже третє повнорозмірне футбольне поле. Перші два розташовані в Синькові Чортківського району та в Боричівці Тернопільського району.